На цьому місці стояла хата Устинії Петренко. Коли у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого до неї постукали дві єврейські дівчинки, жінці було тридцять три. На цей час вона овдовіла, втратила чотирьох дітей. Троє були з нею. Найменшій Олександрі було біля року.
Це по материних розказувала, що вони прийшли ввечері, просилися. Мати впустила. Сама жила з дітьми, впустила і пожаліла їх. Називали маму мамою. Скрізь вони називали маму.
До Соні й до Віри вона хорошо ставилась. Віра чорнява така, О, а та русявенька була.
Тоді Соні було сімнадцять, а Вірі шістнадцять. Перед розстрілом їхня матір Рахіль сказала дівчатам бігти в село Шатура до жінки, в якої купувала молоко. Устинія прийняла сестер як рідних.
Бабушки ж піч, піч була, от вона обмазала їх сажею, і щоб їх ніхто не розлічив від їх своїх, від її дітей. І то молода людина, в якої маленькі діти, і согласиться і знати, що от люди ж можуть теж сказати. Ну, спасибо односельчанам.
І їсти давала, що варила, так сама їла, і їм давала. І вони в мене гуляли так ловко. А вони такі дівчатка були ловкі. Нічого, що ж вони не те, ніякої ж ні, ні шкоди ж не робили, нічого. Було ж таке, що кажуть, ховаєте їх, а нащо їх ховати? А й люди ж живі.
Тетяна Рубан – сільська вчителька. Від матері вона дізналася про Устинію. Історія жінки вразила Тетяну, і у дві тисячі чотирнадцятому вона почала досліджувати життєвий шлях односільчанки. Каже, Устинія розуміла ризики.
Селяни чули, що спалювали цілі села за переховання євреїв. І Устя про це знала. Віра ж залишалася тут, бо е, її взагалі Устя не пускала кудись, бо вона дуже схожа була на єврейку. Її переодягали. Вона вишила спеціально для е, Віри сорочку Устя е, з нашим орнаментом, притаманним шатурі. Е, Варуха, староста, запропонував влаштувати її офіційно на роботу в колгосп. Вона виходила разом з нашими дівчатами.
Люди у Шатурі прихищали євреїв, але на день-два, каже Тетяна.
Вони давали їжу, вони давали одяг, і потім на вагу життя свого, своїх дітей просили їх піти. Устя ні.
Соня і Віра – це для мене дуже дорогі серцю люди. От вони мої тітки, от, до яких ми їздили в гості, вони до нас приїжджали в гості, і ми вважали, у нас не було розділу, хто це. Це наші рідні. І мене бабушка, вона така була дуже скромна людина, вона дипломат, вона нічого там лишнього ніколи нікому не скаже. Но вона ними гордилася, і вона зустрічала їх, і це було свято. Це завжди було свято для нас, коли вони приїжджали.
Соня померла у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Віра емігрувала до С Ш А. Кликала із собою маму Устинію, але діти жінку не пустили. Останній лист від Віри отримали у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. У ньому вона описує часи окупації і просить надати Устинії статус праведниці.
Писать много очень можно об этой истории, но я хочу сказать одно. Петренко Устья Ивановна Заслуживает звания праведника мира, высшего звания.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого Ізраїль надав Устинії цей статус. дві тисячі третього жінка померла.
Эти люди жили тихо, никогда не говорили о том, что они в жизни совершили, какой подвиг они совершили. Все село просто великие люди. И потомки этих односельчан должны гордиться ими, потому что не каждое село оставило о себе такой след.
Є така поговорка, що людина, яка зробила добро, то їй додається вік. От, мабуть, моя бабушка і прожила дев'яносто п'ять років із-за того, що вона зробила такий подвиг.
Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.